Про Сковороду було написано майже двісті п'ятдесят робіт світових, ну, в усьому світі. І що дуже цікаво, жодна думка про українського філософа не повторюється. двісті п'ятдесят робіт, двісті п'ятдесят думок і всі різні. Тут є над чим задуматися. Ну, зараз їх уже майже п'ять тисяч цих робіт. Можна сказати, що Григорій Сковорода не тільки філософ християнський світового масштабу, а він просвітник, він просвітитель. І до нього треба йти, його треба слухати, його треба читати і користуватися от і матеріалами нашої виставки. Є е, журнали і книги, які ми одержали від українців діаспори. Зрозуміло, що з ними ознайомитися можна лише у нас, і все, що в нас є, це у вільному доступі для всіх охочих.